Сьогодні шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, сьогодні понеділок, покровителем якого є місяць. Енергія понеділка – це емоції. Місяць керує нашим внутрішнім світом, почуттями та інтуїцією. Тому понеділок може бути емоційно насиченим, а наш настрій більш мінливим, як і фази місяця. Це час, коли варто прислухатися до свого внутрішнього голосу. Цей день пов'язаний з турботою, сім'єю, домом, материнством та родовими зв'язками. Це ідеальний час для вирішення сімейних питань, створення затишку, піклування про близьких та самопізнання. На відміну від активних днів, понеділок не вимагає високої агресії чи надмірної динаміки. Енергія дня м'яка, плинна і більше орієнтована на внутрішній стан, ніж на зовнішні дії. Що рекомендовано робити в понеділок? Налаштуватися на тиждень. Використовуйте цей день, щоб увійти в робочий ритм, але без поспіху. Задайте емоційний тон на весь тиждень. Проаналізуйте свої почуття та бажання. Приділіть увагу домашньому затишку, приготуванню їжі, спілкуванню з родичами, особливо зі старшими жінками. Корисні медитації, рефлексія, заняття, пов'язані з водою плавання, ванни. Для посилення позитивної енергії місяця рекомендують білий, сріблястий або світло-блакитний кольори. Чого краще уникати? Надто різких початків. Часто вважається, що великі, глобальні, абсолютно нові справи, що вимагають агресивного старту, краще відкласти на вівторок, день Марса. Через підвищену емоційність місяця у понеділок легко піддатися настрою та образам. Краще уникати конфліктних ситуацій. Сьогодні п'ятнадцятий місячний день, його символ вогняний змій, шакал, ключова енергія повнота, спокуси, внутрішня боротьба. Енергія максимальна, що часто призводить до емоційної нестабільності. Відбувається внутрішня боротьба між світлом і тінню. День, коли яскраво проявляються приховані бажання та спокуси. Що рекомендовано в цей день? Контроль емоцій, аскеза, пости обмеження в їжі, відпочинок, очищення простору, медитація. Що не рекомендовано?
Сваритися, піддаватися спокусам, вживати алкоголь, починати нові справи, робити хірургічні операції. Руна сьогоднішнього дня Ейваз. Вона є однією з найбільш містичних і глибоких рун старшого футарка. Коли Ейваз випадає як руна дня, вона приносить потужну енергію трансформації, захисту та подолання перешкод. Символ руни Ейваз – древосвіту та стійкість. Ключові значення: тисове дерево, світове древо, Іггідрасіль, зв'язок між світами, захист, подолання перешкод, трансформація через випробування. Ейваз символізує тис дерево, яке у скандинавській міфології тісно пов'язане з вічністю, життям і смертю, а також із древом Іггдрасіль, яке поєднує дев'ять світів. Сьогоднішній день може вимагати від вас глибокого занурення у свої внутрішні процеси або, навпаки, налагодження зв'язку з чимось трансцендентним чи родовим. Це день, коли ви відчуєте свою внутрішню силу та здатність протистояти зовнішньому тиску. Подібно до тису, який є гнучким, але неймовірно міцним, ви здатні витримати будь-які випробування. Неминуча трансформація Ейваз часто вказує на те, що настав час для зміни старої форми або відмови від чогось для подальшого зростання. Те, що здається проблемою, насправді є необхідним етапом розвитку. Послання руни дня. Якщо на вашому шляху виникли перешкоди, Ейваз каже: дій. У вас є всі ресурси, щоб їх подолати, а сам процес боротьби зробить вас сильнішим. Прийміть як свою світлу, так і тіньову сторону. Руна закликає до балансування духовного і матеріального, поєднуючи протилежності всередині себе. Ви знаходитесь під надійним захистом. Не бійтеся ризикувати або приймати важливі рішення. Руна захищає від зовнішнього негативу та допомагає прийняти правильне рішення. Ейваз нагадує, що великі процеси вимагають часу. Не поспішайте, а наберіться витримки як мисливець, що чекає слушного моменту для пострілу. Застереження, чого уникати. Не чіпляйтеся за минуле і не бійтеся необхідності щось залишити позаду. Не сумнівайтеся у своїх силах. Якщо стоїть вибір, Ейваз радить ризикнути і наважитися. День не сприяє порожнім розмовам чи легковажним діям. Потрібна максимальна усвідомленість і обережність у важливих справах. Ейваз – це про потужну силу, яка приходить після того, як ви зустрінетесь зі своїм страхом віч на віч. Це захист і шлях.
Поради на цей день. Це дуже сильне і насичене поєднання енергій. Місяць підсилює емоції, п'ятнадцятий місячний день – наближення пік. Повні несе максимальну енергію та спокуси, а руна Ейвас дає захист і вимагає внутрішньої стійкості. Ось поради, як ефективно використати цей день. Енергія сьогоднішнього дня буде потужною, але й мінливою. П'ятнадцятий місячний день часто називають днем спокусника, коли наші емоції та внутрішні тіні виходять на поверхню. Сьогодні емоції будуть на піку. Уникайте сварок, не піддавайтеся на провокації та спокуси, особливо гедоністичного характеру, як радить місяць. Використовуйте силу п'ятнадцятого дня для внутрішньої роботи. Чесно подивіться на свої недоліки та тіньові сторони. Ейвас підказує, що саме це усвідомлення стане джерелом вашої сили. Не вірте ілюзіям. У цей день емоційне сприйняття може бути викривленим. Не приймайте імпульсивних рішень, особливо щодо фінансів чи особистих стосунків. Час для трансформації. Якщо ви давно планували важливі кардинальні зміни у житті, зміна професії, відмова від шкідливої звички, вихід із застарілих стосунків, Ейвас дає для цього необхідну силу та захист. Подолання перешкод. Не лякайтеся, якщо на вашому шляху виникнуть перешкоди, руна каже, вони не для того, щоб вас зупинити, а для того, щоб ви зросли. Це день боротьби та витривалості. Сфокусуйте енергію. П'ятнадцятий день – це пік енергії. Направте її на завершення раніше розпочатих важливих справ або на глибоке планування майбутнього, а не на дрібну рутину. День сприятливий для вирішення сімейних та побутових питань, але робіть це спокійно і виважено, щоб потужна енергія не перетворилася на конфлікт. Захист та рекомендації. Відчуйте, що ви захищені. Ейвас захищає від зовнішнього негативу. Якщо відчуваєте тиск, згадайте про свою внутрішню стійкість, як про тисове дерево. Оскільки це день місяця, корисними будуть процедури, пов'язані з водою. Прийміть душ, ванну або проведіть очищення будинку водою. Вода допоможе зняти емоційну напругу п'ятнадцятого місячного дня. Уникайте пасивності. Незважаючи на необхідність контролю емоцій, Ейвас не любить лінощів і нерішучості. Дійте сміливо, але з холодною головою.
Афірмації для цього дня повинні бути спрямовані на контроль емоцій, внутрішню стійкість та сміливе подолання перешкод. Я є господарем своїх емоцій, і я обираю спокій та ясність. Моя внутрішня сила допомагає мені протистояти будь-яким спокусам та ілюзіям. Я використовую сьогоднішню потужну енергію для власного духовного зростання. Я приймаю необхідні зміни.